Четверта теоретична чернетка про Україну, про Батьківщину. Перше питання. Яка є Україна, яка є Батьківщина? Моя відповідь на це така. Україна і Батьківщина є такою, якою вона представлена в свідомості українців, якою вони її бачать. Ну і звідси ж, відповідно, перехід до питання, а де вона? На карті, на землі, ще десь? Ні. В першу чергу вона в свідомості українців. Решта то вже вторинне. Якою ми її бачимо, такою ми її творимо, такою вона і є. Якщо ми її не творимо, ну то не без братішек, ті допомагають нам її творити, звісно, виходячи з свого світогляду. Отже, найперше це світогляд українців. Друге це реалізація цього світогляду на практиці і формування оточуючого середовища, якщо казати взагалі, а зокрема України і Батьківщини такою, якою ми її бачимо. Ось тут і питання про те, як в свідомості українців формується бачення країни, України, середовища свого буття, батьківщини. З допомогою чого? Ну, з допомогою системи освіти, в першу чергу. Батьків також. Але батьки мають звичку переносити в дітей в майбутнє своє минуле, а минуле воно радянське і дуже-дуже проблемне, м'яко кажучи. Для того існує наука, щоб сформувати відповідне бачення таким, яке може забезпечити виживання і розвиток, а потім уже формується на підставі цього через систему освіти світогляд школярів, а школярі, прийшовши додому і війшовши, подорослішавши, війшовши в життя, формують його в реаліях, втілюють в реалії нашого часу. Так от, з чого б я почав виховання молодих, підростаючих, маленьких українців? Найперше, мабуть, з дитячого садочка, я почав би формувати розуміння причинно-наслідкових залежностей. Що від чого залежить. Вам може це здатися дещо дивним, саме такий підхід, але я до цього висновку прийшов, аналізуючи реалії життя і бачачи, що саме в цій царині, саме в неготовності встановлювати правильні причинно-наслідкові зв'язки і криються всі біди. Наприклад, для того, щоб гарно жити, потрібно робити оце і оце. А коли українці роблять оце і оце, то замість гарного життя біда приходить. Чому? Тому, що встановлені хибні, маніпулятивні причинно-наслідкові зв'язки. Ну, найбільш така відома історична – це революція столітньої давнини в Російській імперії, котра зачепила, на жаль, Україну. Це такий причинно-наслідковий зв'язок. Вбий творців виробництва, творців думки, інженерів, вчителів, священників, і буде тобі щасливе життя. Де хіба у встановленому причинно-наслідковому зв'язку? Якщо це зробити, буде біда, а не щасливе життя. Але більшість людей є такою, Котрі те, що вкладуть в свідомість, те воно там і є. Вклали, що треба вбити, щоб гарно жити. Вони вбивають. Вбивають найкращих. Живуть потім найгірше. Потім приходять голодомори, війни, розкуркулення, масові репресії і так далі. Ось, до речі, тут відгукується та поговірка, що добрі наміри ведуть до пекла. Да не добрі наміри ведуть до пекла. Неправильно поєднані причини з наслідками в свідомості людей ведуть до пекла. Дітей потрібно з самого маличку вчити відрізняти правильні від неправильних залежностей. Із свого дитинства однокласник гуманітарій, історик. Маленькими тоді ще були, ми який там третій чи четвертий клас, не пам'ятаю. Під час грози я йому кажу: от зараз буде лунати грім. А він: ти звідки знаєш? Я знав. Блиснула блискавка, через деякий час дійдуть розкати грому. Він не знав цього. Ну, це якби дрібниця, але з таких дрібниць потрібно вчити. Ну, а де трагедія береться? Ну, ось так. Вклали в свідомість українців, українська славетна, м'яко кажучи, школа, разом із тими серіальчиками, що якщо проголосуєте за потішного актора-коміка, котрий грає роль президента, то у вас буде чудовий президент. Ну, Вкрай хибна точка зору, вкрай хибний закладено зв'язок. Якщо люди не можуть самостійно встановити причинно- наслідкові зв'язки, то змалечку треба вчити пошуку правильних відповідей на ці питання. Де знайти? До кого звернутися? Як перевірити те, що тобі кажуть? Ну, оце головне. Оце, шановні українці, головне для початку. На жаль, з сумом відмічаю, що цим в Україні ніхто не займається. Більшість діє за простим принципом: дайте нам владу, і ми зробимо вас щасливими. Розглянемо цю тезу з проговорених нами причинно- наслідкових зв'язків. Дамо вам владу. Що ви з нею будете робити? А це не обговорюється. Це вже не ваші проблеми. Це ми самі без вас, заради вас вирішимо. Як ото потім виходить, як ті два брата, акробата із ларька. Ми і цукерки за вас будемо їсти. Ну, так і виходить. Перше завдання Щоб мати успішну Україну, вбачається освітнім прописати в свідомості українців бачення чіткої картини успішної майбутньої України і вміння пов'язувати причини з наслідками правильно. Це все. Дякую за увагу.